А ну порадьте мені, любі, що би ви сказали своїй сусідці, яка би вас розбудила зранку телефонним дзвінком. Причому, так знаєте, настирно розбудила. Раз дзвонить, ви не відповідаєте, вона другий раз дзвонить. Ну вона ж поставила собі за ціль вам додзвонитися. А ви спите, ну нічого страшного, проснетеся. Що сказала я своїй сусідці? Дуже-дуже дякую. Тому що, коли я підняла слухавку, моя сусідонька сказала: "Наталочка, вийди, будь ласка, до фіртки. Я тобі принесла гарячої пюрешечки і капуста квашена в мене є. Я бачила, що ти вчора так захворіла, така хвора була. Я знаю, що ти відпочиваєш, але вже 10 година, треба поїсти. Треба поїсти і набратися сил". Ну от, ну як? Як оце? Це магія якась, мати таких сусідів. І, в принципі, я вам скажу, мені завжди з цим везло. А чому? Тому що я постійно, ну це я вже зараз розумію, як це працює, і розумію, що я, моя мама, мої близькі, мої бабуся з дідусем, ми якби постійно перезасіваємо це добро в природі. Я обов'язково зараз в дописі напишу, що відбувається, які два дива відбуваються саме в цей момент. Якщо хочете розібрати якусь свою історію, чому у вас відбувається в житті так, а не інакше, то пишіть в директ, записуйтесь на консультацію, і ми розберемо будь-які ваші питання.